Ух ти, яке старе дерево. У мохові давно вже тут лежить. Зогнило. Скільки багато в лісі дров пропадає. Людям брати не можна. Штраф. Нехай лежить і згниває. Розкажу вам історію, як я колись в лісі заблудився. Одного разу приїхали ми по гриби. Завжди збираємо в одному і тому самому місці. І тут мені захотілося знайти нових місць, де можна знайти багато грибів. Шукав, шукав гриби і заблудився. Круть сюди, круть туди. Не знаю, куди йти, не знаю, де вихід. От халепа. Гукаю, гукаю, ніхто не відкликається. Добре, що мав телефон біля себе. І найкраз була одна поділка мережі. Довго не думаючи, відразу вирішив телефонувати на 101. Все чудово, з першого разу додзвонився, підняли слухавку і мені кажуть, де ви знаходитеся? Я їм сказав населений пункт якого лісу. На що мені відповіли: не переживайте, спокійно, залишайтеся на місці, зараз до вас передзвонить єгер. Так, дійсно, пройшло 5 хвилин, зі мною зв'язується єгер і каже: найдіть будь-який квартальний стовпчик. Я знайшов, і мені кажуть, які там цифри. Я сказав, а як ви можете бачити, на кожному стовпчику є циферки. Я йому сказав, які цифри. Він каже, станьте спиною до циферки 82, наприклад, і старайтеся йти прямо, не звертати ні вправо, ні вліво. І так вийдете на центральну дорогу. І що ви думаєте? Став я навпроти циферки 82 і йшов тільки прямо, не звертав ні вліво, ні вправо. І дійсно вийшов на центральну дорогу. Тому, якщо, не дай Бог, заблудитесь в лісі і не знатимете, що робити, і маєте телефон, на якому є покриття, можете спокійно дзвонити на 101 і вам допоможуть. І після тої ситуації я завжди до лісу йду з компасом. Він мене ще жодного разу не підводив.